Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A, з вами Свят. Ми на Harley Davidson Київ. І сьогодні в нас на огляді ось цей чудовий Harley Davidson Fat Boy. Так, це не Lowrider і не Панама. <laughs> Блін, як дуралей якийсь. Чого я сміюсь, не знаю. Те, що відчуття незвичні, це нічого не сказати, що називається. двісті сороковий бляха каток ззаду. <laughs> Максимум, на чому я їздив, це сто дев'яносто, і то це було на спортбайку. Обожнюю вешки, просто обожнюю. Ну, нічого не можу з цим зробити. Це двигуни про емоції. Так. Ха-ха-ха. Кайфово. Відчувається він чудово насправді. І така низька посадка незвична насправді. Тільки зараз помітив і замислився, що я так якось низько сиджу. Я зазвичай бачу поверх автівок. Так приємно урчить двигун. Підвіска вз-, взагалі доволі плотна, тобто вилочка м'яка, але разом, коли це все працює, от, можливо, почули зараз звук гуркіту цього серванту під час поганої дороги. Причому це не оффроуд, це просто латочки на дорозі, якісь невеличкі ямки. І можна чути, як тремтить голос, тому що мотик, ну, не еталон м'якості, хоча, в принципі, я вже казав, що мені звична така поведінка, але якщо ви фанатієте по суперм'яких підвісках, то вам доведеться, скоріш за все, затюнінгувати ваш мотоцикл.
Такі крузери — це, блін, вайбова річ, яка дає настрій, якісь відчуття, і ти готовий простити їй специфіку поведінки. От зараз ліг на дугу, пішов, вже скоро, блін, буду чиркати. Хоча ні, гляньте, тут нормальний запас. Оу, ні. <laughs> Все ж таки дав. Так, треба згадати, що це все ж таки крузер, а не спортбайк. А це значить що? Що розмови про те, що воно не повертає, це міф, який ми з вами тільки що розвіяли.
Ясна річ, що мотоцикл повертає, але є певна специфіка. За рахунок широких переднього та заднього колеса він робить це не дуже охоче, а за рахунок того, що в нього низько розташовані платформи, кут нахилу мотоциклу обмежений. Відповідно, занести певну швидкість в деякі віражі просто фізично не виходить, тому доводиться сповільнюватися. Та коли ви полюбили та зрозуміли цей байк, ви явно мали здогадатися, що він створений не для рекордів кола на треках чи джимхані.
сто п'ятдесят кілометрів на годину йде, як влитий.
Зворотній бік цих широких коліс – це стабільність, причому байдуже на трасі чи в місті, коли ви зупиняєтесь до майже нульової швидкості і маневруєте в міжрядді.
Хром оце, і в ньому відображається вечірнє небо. Блін, <laughs> ха-ха, клас. І не тільки в хромі, і навіть кришка на баку, і сам бак, хоча він не зовсім такий глянцевий, тим не менш, щось в цьому є. Вага, чесно кажучи, ну відчувається, що мотик не пушинка, але якось дискомфорту це ніякого не створює. Їде собі, їде.
Найбільша таємниця та парадокс Харлеїв для мене в тому, що недосконала в деяких деталях річ, яка коштує немалих грошей, може дарувати такий кайф від усіх аспектів володіння нею, що після деяких моделей починаєш думати, де б взяти гроші, щоб придбати парочку власних.
Ось я їду по трасі на Харлі Девідсоні. Як буквально недавно мріяв проїхатися, коли пив каву з друзями на ка те емах і бачив, як два красивих Харлі проносяться повз.
Фірмовий звук мотоцикла Harley Davidson, який вистигає після зупиночки. Ще про емоції від техніки. От ми зараз прийняли телефонний дзвінок терміновий, і я буду його заводити. От просто оце відчуття. Ну, це от, навіть це, це такий момент, за який дехто готовий заплатити ці гроші і купити Harley Davidson. Тому що навіть в тому, як він заводиться, є відчуття оцієї американської мрії, чогось такого славетного. Передається такий дух перших справжніх мотоциклів. Це моє враження, можливо, у вас інше. Якщо воно інше, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що комунікація – це один із способів знайти істину. Я ділюся особистими враженнями, можливо, десь вони не об'єктивні, напевно, більшість їх не об'єктивна. Але я це так відчуваю, тому є як є. І я ділюся цим з вами. Якщо у вас нема нагоди поїздити на фетбої чи на інших моделях мотоциклів, я стаю вашим провідником і можливістю доторкнутися до них хоча б так. І дякую вам за те, що довіряєте мені таку місію. Давайте покажемо, як виглядає людина із зростом сто дев'яносто п'ять сантиметрів на фетбої. Ось так. Не те, щоб він мені зовсім малий, але трішечки було б непогано, щоб був побільше, або ноги далі винесені вперед, те, про що я казав. Бачите, вона стоїть в мене попереду платформи, а не ось так, тому що тут трішки незвичний кут, особисто мені це не дуже комфортно. Якщо ми робимо ось таку історію, то в нас впирається кермо, але це для прямих здебільшого, тому в принципі не те, щоб критично, але нога в цьому положенні, як задумана, вона має бути випрямлена для того, щоб вона відпочивала, коли ти їдеш довго, далеко. Ось, тому в моєму випадку це не зовсім мій мотоцикл. Зараз мотоцикл в спорт-режимі, я вчора його так розсмакував. І, в принципі, мені хлопці і порадили, що кажуть, ти вже на досвіді став одразу спорт і кайфуй. Але я чесно відкатав кілометрів шістдесят-сімдесят, та навіть більше, на роуд режимі. Дощовий, чесно, не вмикав, але заради вас обов'язково ввімкнемо його. Давайте прямо зараз. У нас ось така є тут клавіша. Mode. Ось дощовий в нас хмарка така. Ага. Плавніше, плавніше відчутно Прямо порівняно із спортом він став таким добрячком. Тобто, якщо ви новачок, ви ще не впевнено себе почуваєте в повноформатному режимі їзди, де у вас гострий відгук на ручку газу, ви спокійно собі вмикаєте Rain Mode, і мотоцикл стає спокійним, прогнозованим дуже, дуже плавним, навіть якщо ви десь трішки смикнете ручку газу, він не дасть мотику раптово для вас пришвидшитись. От знову був цок. При тому, що не супер глибока ямка. І ще раз. Отут я б зараз як би дав, а сильно ти його не накрениш. <laughs> А хочеться. Чи відчуваю я себе термінатором? Ви знаєте, мабуть, що ні. Скоріше ні, ніж так. Але я відчуваю себе на мотоциклі за тридцятку євро. Не знаю ще насправді, які з цих вражень більш прикольні. Бо весь цей хром, я ще його трішки освіжив перед виїздом. Привертає до себе увагу. Люди дивляться, я не фан хрому, але цьому мотоциклу він пасує. Тут напис FAT BOY. Знаєте, як кажуть, спортоводи, вони гоняться за кінськими силами, там двісті кінських сил, сто вісімдесят кінських сил. Це все так, але є момент. І крутний момент цього двигуну величезного, майже дволітрового, він складає сто сімдесят вісім ньютонів. Це дофіга, друзі. Так, ну да, він плавний дуже. Якщо ви хочете спокою, то вам Rain Mode і котитесь, чилите. А я зараз включу Road. Так, о, Road також плавний, але вже швидше віддає потужність. Моя улюблена вправа – баланс на світлофорі. Думаю, що за рахунок такого широчезного колеса мотик буде себе поводити доволі стабільно. Ну, так, достатньо. Хочу поділитися з вами ще одним цікавим моментом, до якого я дійшов, поки їздив на Харлі Девідсонах. Зазвичай в них такий спокійний ритм роботи двигуну. І ось є момент, коли ти їдеш на мотоциклі, тихенько, спокійно, на невеликих обертах басовито працює двигун, і ти розумієш, що твоє серце, воно якось синхронізується з цим, і ти також стаєш спокійним, ти перестаєш поспішати, і ти знаходишся в моменті. Зверніть увагу, скільки разів я кажу слово «момент» в різних контекстах. Це і крутний момент, це і є момент, що щось не так чи щось інакше, ніж в інших мотоциклах. Наприклад, є момент з його поворотами. Тут нормальний запас.
Оу! Є момент з його підвісками. І ще раз. А є момент тут і зараз. І ось ці двигуни, оцей спокійний характер двигунів Harley Davidson, коли ти не поспішаєш, він налаштовує і тебе на відповідний стан. І якщо порівняти це з культурою кави та чаю, хоча я не знаю, чи харлісти люблять пити чай, але кава – це щось про те, що ти заїхав по дорозі на роботу, взяв з собою термокружка, їдеш, поспішаєш кудись і п'єш. Вона тебе швидко прискорює, ти в якомусь такому ритмі на кофеїні. Хто отримував кофеїновий прихід, той знає. А чай – це про те, щоб обрати, що ти поп'єш. Ти поп'єш білий, зелений, пуер якийсь. Тобі треба заварити, тобі треба кілька проливів зробити, спокійно собі його попити, відчути смак. Він повільно тебе заряджає, насичує. І ось так само з цими мотоциклами. Я відчуваю їх як людина, яка любить і каву, і чай, і розуміє різницю між цими станами. Оце такий чайний стан, який спокійний, коли ти кудись їдеш, ніби хочеться поспішити, а ти розумієш, що тобі просто кайфово тут і зараз сидіти в сідлі, крутити трішечки газ, щоб мотоцикл їхав, і насолоджуватися моментом. І якщо ти запізнишся на п'ять хвилин, нічого не відбудеться, світ не рухне. І Fat Boy – це один з найяскравіших представників ось такого відчуття. Подивіться, скільки хрому. Це все треба відмивати, полірувати, натирати, щоб все це блищало і було красиво.
Резюмуючи, хто такий Fat Boy? Залізний американський мотоцикл для гарних доріг і водія середнього зросту. Він специфічний в нюансах, але людина, яка зрозуміла та полюбила його, пробачить йому будь-які гріхи за кайф, який він може дарувати. Це може бути ваш перший байк або мотоцикл, з яким ви захочете прожити все життя. Може бути байком вихідного дня або другом на кожен день. Красивий, харизматичний, злий, його можна любити, можна ненавидіти, але мало кого він залишить байдужим, бо це ікона стилю з американським духом всередині. Це відео вступна частина з першими враженнями та емоціями. Технічні дані та більше деталей буде в довгому випуску, як і з лоурайдером. А, я ж його досі не виклав. Не хвилюйтеся, все буде. А поки...
Дякую вам за перегляд. З вами був Мотовлог U A, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео!